Чому Зеленський з Трампом розсварилися та що так розлютило республіканців? Що розповів британським ЗМІ Агнець Божий Дмитрук? Чому українській бджілці Гросу не дали культурити Україну у Нью-Йорку? Та як український стендап-комік хотів пожартувати смішно, а вийшло не зовсім і не смішно. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, вмощуйтеся зручніше, і зараз я розповім вам скандали, інтриги та зашквари цього тижня, що минає. Не шукайте в інших, тут буде усе, що вам варто знати, або, аби, як то кажуть, бути у контексті. Цього тижня Україна та українці ледь не отримали, але вже втратили потужного культурного дипломата
Жужу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з бджілкою дружу.
Аліну Гросу. Отож, як грім посеред ясного дня з'явилася новина про нове дипломатичне призначення Аліни Гросу. І не просто будь-ким, а цілим офіційним представником української культури у Нью-Йорку. А тепер трохи про ту, завдяки кому Аліну Гросу згадали десятки українських ЗМІ. Як вдалося з'ясувати детектору медіа, усе завдяки голові з дипломатичних відносин між Америкою та іншими країнами ООН, пані докторкою Сімі Каретній.
I recommended Alina Grosu to represent the Ukrainian culture in the city and the state of New York. I have spoken to both Mayor Adams and Governor Kathy Hochul.
Натомість сама українська співачка у своєму інстаграмі пише: «Відтепер я офіційний представник української культури у Нью-Йорку». Сама ж докторка Каретная така собі, як то кажуть, мультикультурна. Ось вона, до прикладу, щиросердечно вітає Ігоря Крутого, російського композитора та продюсера із 70-річчям. А ось щиро тішиться, що стала головною героїною російського каналу RTVI. Іначе нічого крамольного не сталося, але ми радимо Аліні Гросу краще дивитися, із ким вечеряє і проводить час, хоча б перед постингом у своїй соцмережі, і подавати переклад якомога точніше, бо ж потім можна вляпатися у скандал, який потім підчищатимуть українські дипломати. Так от, Сергій Кислиця написав: співачка Аліна Гросу не перебуває на жодних посадах у системі органів дипломатичної служби України МЗС. Та боже ж ти мій, немає в природі такої посади офіційний представник української культури. Це щось придумане, написав український дипломат Олександр Щерба, посол України в Австрії 2014-2021 років. Депутат-утікач Артем Дмитрук дав інтерв'ю британській газеті. До речі, цікаво, що у статті стверджується, що Дмитрук представляє православний район Одеси.
Дорогі наші глядачі і слухачі, особливо одесити, а напишіть, будь ласка, нам, а який то такий район в Одесі є православним? Сама стаття видання вийшла ось таким заголовком. Зеленський вимагає від Великої Британії видати політичного опонента у суперечці з Українською православною церквою. Британському виданню The Independent Дмитрук жаліється, що президент Володимир Зеленський нібито вимагає від Великої Британії екстрадувати його. Депутат заявив, що оскаржить цей запит. Як пише Independent, під час судового засідання депутат стверджуватиме, що він є жертвою політичних утисків із боку української влади через його підтримку церкви. Як пише політична аналітикиня Марина Данилюк-Ярмолаєва щодо видання The Independent із 2010-го, його власниками є КГБіст та російський олігарх Олександр Лебедєв та його синок Євгеній. І от вам ще одне підтвердження, хоча я волію вірити Марині.
Верните крест. Крест верните. Злочинці, негідники.
Нагадаю, 24 серпня народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув українські кордони із Молдовою. За даними джерел «Української правди», того ж дня він покинув територію Молдови із аеропорту Кишинів. Полетів в Італію. Бонджорно! 29 серпня депутата Артема Дмитрука оголосили у міжнародний розшук. Того ж дня Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді арешту без права застави. Як пише детектор медіа, Дмитрук був обраний депутатом Верховної Ради у 2019-му від «Слуги народу». Був членом комітету, увага, з питань правоохоронної діяльності СЮР. У листопаді 2021-го Дмитрука виключили зі складу фракції та комітету після того, як він дав інтерв'ю підозрюваному у держзраді Анатолію Шарію, де заявив про своє розчарування у «Слузі народу». Дмитрук відомий численними скандалами, зокрема антивакцинаторською позицією та підтримкою УПЦ МП. Дуже багато сьогодні про УПЦ МП. У 2020 році він клав квіти до будинку профспілок в Одесі, де 2 травня 2014 року загинула група сепаратистів. А в січні 2022 року влаштував бійку в Одеській міськраді, аби пройти до зали засідань. Уже цього року Дмитрук став іподияконом УПЦ МП. А у лютому вніс заставу за ієродиякона УПЦ МП Павла Музичука, якого, до речі, підозрюють у виправдовуванні збройної агресії РФ. У листопаді 2023-го Дмитрук разом із низкою нардепів від «Слуги народу» та колишньої ОПЗЖ збирали підписи до спікера Руслана Стефанчука із вимогою відправити законопроєкт про заборону УПЦ МП до Венеційської комісії, аби зірвати його подальше просування.
У квітні 2024 року журналісти Бігус.Інфо з'ясували, що Дмитрук співпрацював із підозрюваним у держзраді священником УПЦ МП Сергієм Чертиліним у протидії прийняттю законопроєкту про заборону пов'язаних із РПЦ організацій. Посміялися на славу, щоправда, не всі. Український комік Антон Стенюк вляпався у скандал. Я би навіть сказала, міжконфесійний скандал. Слухаємо.
Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина, я розумію, що це зараз не на часі. Але і тим паче цим вже займаються іудеї.
Подібні жарти не зайшли у мережі. Так, до прикладу, очільник Меджлісу Рефат Чубаров на своїй сторінці у Фейсбук написав про те, що подібні слова є випадом проти людей за релігійною ознакою. Пряма мова: якого біса? Не намагайтеся мене переконати, що я нібито не вловив змісту даного жарту, якого насправді тут і немає. Проте є відкритий випад проти людей за релігійною ознакою. Шкода, що у цьому випадку вказувати на цього негідника, який дозволяє собі цинічно ображати своїх співгромадян, доводиться мені, громадянинові України, який сповідує іслам. Також не смішні, а тупі жарти українського коміка, на них відрефлексував і Дмитро Лубінець, уповноважений захисту прав людини. Він взагалі заявив, що звернувся до правоохоронних органів із проханням перевірити жарт Стенюка. Коли ж скандал вийшов на широкий загал, Антон дав задню, відео видалив і вибачився, і попросив про милосердя. Я щиро прошу вибачення перед усіма, кого могли образити мої слова під час мого сольного концерту, який було опубліковано на YouTube. Один із моїх жартів був недоречний і неприпустимий, і я глибоко шкодую, що міг образити багатьох людей, зокрема представників мусульманської спільноти. Я не мав на меті принизити когось або образити за релігійною ознакою, сказав гуморист. Я ж лише нагадаю вам і Антону, у межах обміну полоненими 13 вересня повернули кримського татарина Ельдара Менумерова. Військовий пробув у російському полоні понад 2 роки. Ельдар Менумеров потрапив у полон у квітні 22-го у Маріуполі, де чоловік брав участь в обороні міста у складі 12-ї бригади Нацгвардії України. Попереду військового реабілітація та лікування. Думаю, Антон може віддати частину своїх гонорарів із виступів на допомогу військовому. Буде точно не смішно, але дуже похвально.
Отож, що такого трапилося, що змусило республіканців лютувати та вимагати звільнення пані посла у США Оксани Маркарової? Розповідаю. У республіканській партії звинуватили президента України Володимира Зеленського у втручанні у президентські вибори у Штатах. Спікер Палати представників США, республіканець Майк Джонсон, звинуватив Оксану Маркарову у тому, що вона організувала візит Зеленського на завод у Пенсільванії, де виробляють артилерійські снаряди калібру 155 мм для Сил оборони України. І зробила вона це задля допомоги демократам у президентській виборчій кампанії. Тому Джонсон у відкритому листі до президента України зажадав негайно, негайно звільнити пані посла із посади. Однак на самих лише вимогах про звільнення Маркарової республіканці, звісно, що не зупинилися. Так, голова комітету Палати представників із нагляду та підзвітності Джеймс Комер звинуватив адміністрацію президента Джо Байдена у ймовірному зловживанні урядовими ресурсами, які могли дозволити Зеленському шляхом візиту на оборонний завод втрутитись у президентські вибори 2024 року. То що такого у тій Пенсільванії і чому на тому і що такого з тим заводом? Подумайте ви. Багато що. Адже це так званий перехідний штат, де симпатії виборців можуть визначити результат президентських виборів. Як пояснює у своєму дописі на Фейсбук кореспондент «Голосу Америки» у Пентагоні Остап Яриш, Пенсильванія – один із ключових штатів, за який точиться запекла боротьба. На додачу, там велика українська і польська громади, для яких тема України на виборах є важливою. Але Пенсільванію разом з Аризоною не лише називають важливими для результатів виборів перехідним штатом. Саме у цьому штаті разом із тою ж Аризоною, Огайо, Техасом зосереджені виробництва боєприпасів, зокрема і для систем «Петріот», які захищають українські міста від російських ракет. Тому й візит Зеленського на завод у Пенсільванії, а ще й зустрічі там з американськими політиками-демократами так розлютили республіканців. А нам важлива, я нагадаю, двопалатна підтримка України. Ну і не зміг, звісно, промовчати і Трамп. Так, кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп звинуватив Зеленського у брудних випадах щодо себе.
President of Ukraine is in our country, and he's making little nasty aspersions toward your favorite president, me.
Президент України зараз в нашій країні, і він робить маленькі брудні випади на адресу вашого улюбленого президента, мене.
Я підозрюю, що, на превеликий жаль, як і у 2020 році, нас банально використали у цілях виборчої кампанії. І не думаю, що це зробили демократи, бо цей захід у Пенсильванії, участь Зеленського у ньому навряд чи вплинули б на настрій виборців, чи якось би схилили їхні симпатії у бік демократичної партії. А от хто точно це використав, так республіканці. Мені здається, що вони штучно розкручують цей скандал, аби використати його у своїй виборчій кампанії. Можливо, щоб створити штучний привід для нападок на Камалу Гарріс і на Джо Байдена. Я думаю, що тут немає прямої провини пані Маркарової.
Її лише республіканці вимагають принести у символічну жертву. Так коментує скандал український політолог Володимир Фесенко. Отож, друзі, таким було цьоготижневе сороміцтво. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на наш YouTube. Українського якісного контенту так бракує. Ми ж будемо заповнювати ці прогалини. Бережіть себе і не скандальте, за вас є кому це зробити.